Найліпше, а тим, що коло мене ходить, що більше не такого життя і старості дожила, якої я ще дожила коло них. Як я ще нагадаю, що я Марисю мою ще рочки мала, я вам казала, на смерть собі сповіла у постелі коло, такий наград був коло чоловіка. Я ксьондз до хати, я за гріхи, він кладе до ті річі, це Ганусю, наград Ганусю. Я був ксьондзом на війні, такі були гладить мене в ліжку, такі були, що й не говорили, і не дивилися, тоді ходили. А ти ще сидиш і говориш, що ксьондз від мене, тут усе, відразу мене якось подуже кріпкість, силу мені ксьондз дав тими словами, що мені, я вже це було, сповідала ще коло ксьондза.
А то котрий ксьондз?
Я не знаю, чи є ще його діти, Марійка була, ну, що мене сповідав. Називався Володя, а писався дещо Проскурницький. О, а потім моє і було вже тих ксьондзів ні за кого не пам'ятаю. А тепер є якийсь.